До планування чи підготовки операції в Курській області не залучені. Так в Державному департаменті Сполучених Штатів прокоментували нещодавній наступ Зе Ес У. Речник відомства Ведант Пател наголосив, Вашингтон фокусується на підтримці України в тому, що українські сили мали би все необхідне для захисту від атак, які надходять безпосередньо через кордон.
Uh, Ukraine is defending itself from that aggression. Uh, this is the Kremlin for aggression from the start against Ukraine, pure and simple.
У Держдепі нагадують, що Україна захищає себе проти агресії, а єдина агресивна сторона у цій війні – це Росія. Раніше, вперше за майже тиждень українського наступу на Курщині, прокоментував його і президент С Ш А Джо Байден наголосив, постійно з цього приводу говорить із своїм персоналом що чотири-п'ять годин і тримає контакт із Києвом.
Це створює справжню дилему для Путіна, і ми перебуваємо в прямому контакті, постійному контакті з українцями. Це все, що я можу сказати про операцію, поки вона активна.
Євросоюз повністю підтримує боротьбу українців. Так наступ на Курщині прокоментував головний дипломат Європи Дмитро Кулеба і Жозеп Борель поспілкувалися телефоном. Як зазначив український міністр, цитую, зосередився на кроках, спрямованих на розширення співпраці між Україною та Є С у сфері виробництва та постачання озброєння. Ще поінформував європейського колегу про український наступ в Курській області. Раніше підтримку наступальним діям Зе Ес У на Курщині висловили усі урядові партії Данії, а польський прем'єр Дональд Туск зазначив, що ця операція є здійсненням міжнародно визнаного права України на самооборону.